Це наш захисник України.
Це людина, яка захищає нас.
Це хто захищає мир і світ.
Український герой – це той, хто робить для України.
Герой – це українець, який захищає нашу Україну.
Це наші захисники.
Український герой – це хто зробив багато для України.
Герої, вони хоробрі, сміливі і дуже активні. Я вас люблю, воїни. Це люди, які захищають нашу землю від ворогів, вчені, моряки.
Він жертвує собою, щоб захистити Україну. Він спасає нас. Якщо б їх не було, то тоді нас би зараз би на цій землі вже не було. І Росія б победила.
Наші герої – це воїни. Вони захищають нашу планету від якихось там злих людей. Це військовий, який захищає нашу рідну Україну. Хто працює для України, теж герой.
Ті, хто захищає Україну, допомагають Україні і роблять зброю і передають їжу.
Герої нашого сьогодення – це українські воїни. Вони рятують жінок, дітей, чоловіків, усіх. Шанувати треба тих героїв, що є живими, і тих, що полягли на фронті.
Всі воїни ЗСУ – це герої, тому що вони захищають нашу країну.
Всі українці герої.
Козаки. Я вважаю, що вищий український народ – це герої.
ЗСУ, козаки.
Протиповітряна оборона. Наш президент герой. Він дуже добрий і дуже класний. Він дуже класно зробив для України. Нам це допомагає і нашим захисникам добре.
Зараз все Україна – це герої.
Богдан Хмельницький, він воїн. Так, їх багато дуже. Пускай ви повернулись живими. Там, де пам'ятники, там не живі герої. Я бачила пам'ятники такі.
А ще вони бувають великі, Велике внутрі і маленьке снаружи. Ось так ось мені матуся говорила.
Мій тато теж герой. Він зараз військовий і захищає Україну.
Українці були героями з самого початку. Київська Русь, козаки. На даний момент Україна – це сама краща країна в світі, і вона перемагає другу армію світу. Це сильно. Всі допомагають, всі є героями, всі рятують Україну. Жінки-волонтери, діти стоять на вулицях, збирають гроші. Чоловіки будують безпілотники, захищають жінок, дітей. Наш ворог навіть не розуміє, наскільки ми сильні. Нас не побороти. Ми є героями, кожен є героєм.
Ми лицарі без жаху і без смерти, на злочин світу станем без ваги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Народ безсмертний переможе в бою, і встане месник із кривавих мук. За нами встане лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук. За нами встане лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук.